Калина – це не просто український символ, а ягода з реальною силою природи. Вона століттями була поряд із людьми, лікувала, підтримувала, захищала. Сьогодні наука підтверджує те, що знали наші предки: калина має потужні протизапальні, зміцнювальні та заспокійливі властивості. У цьому відео ми відкриємо її справжній потенціал, від дії на серце і нервову систему до впливу на імунітет. Погляньмо на калину по-новому, через наукову і водночас живу, людську призму. Її терпкий смак – не недолік, а головна суперсила. Гіркота калини пов'язана з viburnum, сполукою, яка допомагає знімати запалення, заспокоює м'язові спазми та підтримує судини. Це ягода з характером, яка працює чесно і природно. Розуміння її біохімії змінює ставлення до смаку, кожна чашка напою з калиною – це свідомий вибір на користь здоров'я та внутрішньої стійкості. Інколи саме терпкість приносить організму найбільшу користь. Якщо серед ягід існує природний захисник, це калина. Вона містить фітонциди, які перешкоджають росту шкідливих бактерій, а вітамін С підтримує імунітет. Дубильні речовини допомагають створювати захисний бар'єр на слизових. Калина працює м'яко, без агресії, допомагаючи організму самому справлятися з загрозами. Це природна підтримка в холодні сезони, коли нам найбільше потрібен захист і стабільність здоров'я. Калина корисна для серцево-судинної системи завдяки калію, магнію та біоактивним речовинам. Вона допомагає підтримувати еластичність судин, сприяє кращому кровообігу і м'яко впливає на тиск. Це цінно для людей, які живуть у постійному стресі та навантаженні. Регулярне вживання напоїв з калини – це допомога серцю працювати стабільно, спокійно і впевнено. Калина – справжній концентрат корисних речовин. Вона містить високий рівень вітаміну С, а також вітаміни А, Е та К, що сприяють відновленню тканин, здоров'ю шкіри та нормальній роботі організму. Поєднання вітамінів і мінералів робить їх засвоєння ефективним. Це не просто ягода, це натуральна підтримка сил, енергії та відновлення. У часи постійного напруження калина стає природним помічником нервової системи. Напої з неї заспокоюють, допомагають зняти внутрішню напругу та покращити сон без різкої сонливості. Вона сприяє більш стабільній емоційній реакції та відчуттю внутрішньої рівноваги. Це ніжний, природний спосіб підтримати нервову систему та знайти внутрішній спокій. Кісточки калини часто недооцінюють, хоча саме в них приховано багато цінних речовин.
Вони містять корисні олії і антиоксиданти, що підтримують очищення організму та допомагають у природних детокс-процесах. Звичайно, вживати їх потрібно з розумом, але важливо знати, кісточка – це не відхід, а частина користі, яку не варто ігнорувати. Калина позитивно впливає на травну систему, допомагає роботі шлунка, підтримує нормальний обмін речовин і сприяє детокс-процесам в організмі. Деякі її компоненти м'яко допомагають при розладах травлення та підтримують роботу печінки. Це природний спосіб допомогти організму працювати рівніше й комфортніше. Щоб отримати максимум користі, важливо правильно готувати калину. Краще не піддавати її тривалій високій температурі, корисні речовини зберігаються у теплих напоях, а не в киплячих. Після перших заморозків ягода стає м'якшою за смаком. Але пам'ятайте про помірність і особливості тиску, людям з гіпотонією варто бути обережними. Головне – слухати свій організм. Калина – це поєднання традиції та реальної, підтвердженої користі. Вона підтримує серце, нервову систему, імунітет і загальне самопочуття. Спробуйте частіше включати її в свій раціон і відчуйте різницю. А як ви ставитеся до калини? Чи маєте свій улюблений рецепт напою? Поділіться в коментарях. Підписуйтеся на канал, щоб відкривати разом з нами силу природи та надихатися на здорові звички.